Я бачу, що ефір відбувається, і він сьогодні дуже легкий, дуже спонтанний. Мій щасливий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так я назвала суть цього етеру, суть цього ефіру, який я хочу запропонувати подивитись тим, хто приєднається. Як би не відбувалось життя, кожен з нас, як людина, потребує, потребує всередині себе відчувати те місце, той простір всередині себе, де ми можемо зберегти оте своє дитяче, оте своє таке приємне, оте своє таке потужне, ту свою частинку душі, яка завжди вірить в чудеса. І якщо це відбувається, і ця віра в чудеса в нас десь там в глибині нас зберігається, як знаєте, як маленький такий кристалик нас, як маленький простір, який ми залишаємо для себе, хтось для себе і Бог. І кожен, хто дозволяє собі відчувати, зберігати всередині себе отой простір, де є місце чудесам, де є місце, знаєте, тому ем, неймовірному потоку усвідомлення світу, як світу, сповненого чудес. Саме цей стан, світ, сповнений чудес, ми відчуваємо в дитинстві. Поки ми маленькі, у нас завжди є шанс вірити в чудеса. Поки ми маленькі, для нас світ безмежний, великий, і в ньому весь час щось відбувається. Ми щось захотіли, і це відбулося. Ми чогось намріяли, і це відбулося. А ще цікаво, що у дитини є такий механізм, коли вона уявляє і в своїй свідомості це реалізує, хоча насправді цього може не бути. І знаєте, цей механізм нашої роботи, нашої свідомої частини нашого мозку, да, скажімо так, є свідома частина, да, коли ми бачимо і кажемо, ага, там, оце є, оце я хочу, і це відбувається. А є частина, да, яка пов'язана з нашою уявою, з тим, чого не існує, але ми це бачимо, ми це можемо відчувати, і для нашого безсвідомого це починає проявлятися як реальність, уявляєте? І що найтаке, знаєте, найприємніше у всьому цьому, що саме цим механізмом користуються самі успішні, самі м, такі потужні, могутні люди всього світу. Я не буду називати їх якось як мільйонери чи якось там найбагатші, ні, просто самі успішні люди світу, які розуміють, як працює свідоме і безсвідоме, дивляться на своє життя як поле можливостей. Сказати тим, хто налаштований на майбутнє, дивиться в майбутнє Позитивом. З таким наміром, що можливості, які відкриває майбутнє, тобто те, чого ще й немає, але те, що ми відчуваємо як можливість, да, як шлях, який ми можемо пройти, і на цьому шляху проживати щось, що або відбувається з нами, і ми про це не мріяли, не просили, не бажали, але воно з нами відбувається, і ми граємо, да, в цю гру. Або навпаки, коли ми формуємо якісь бажання, ми проєцируємо якісь свої наміри, ми вчимося цьому майбутньому, якого ще нема, формувати якусь реальність, яку хочемо прожити. І це зовсім інший шлях до проживання свого життя. Отакий спонтанний ефір сьогодні у мене для вас, любі друзі. Отже, кожен з нас сьогодні, тут і зараз, може дозволити собі згадати, що колись ви були дітьми. І поки ви були маленькі, у вашій свідомості не було ніяких заборон на те, щоб мріяти. А я знаю, персонально знаю, на своєму, скажімо, да, прикладі мого життя, як то жити і не мріяти. І я знаю, що за останні три роки нашого життя, да, поки у нас відбуваються потужні катаклізми трансформаційні, да, такі перетрубації в нашому світі, в нашій країні, і життя ніби виштовхує нас з такого, знаєте, з ресурсного потоку життя у невідоме, у хаос, у без таке життя, в якому нема на що спертися, нема ніяких, знаєте, таких стратегічних планів. Є можливість для людей дихати, жити, відчувати мінімальну безпеку, і ми кажемо собі, що це вже добре. Так, це добре. Але входячи в стан цього виживання, ми втрачаємо оцю можливість, ми ніби безсвідомо забороняємо собі мріяти. Чому? Ну, тому що майбутнє, воно дуже, знаєте, таке затуманене, його не видно. І цей процес, цей процес, коли ми дивимося в майбутнє і його не бачимо, коли, коли ми не відчуваємо в собі бажання, коли ми не мріємо, коли ми не влаштовуємо для себе такий, знаєте, квест, де ми граємо всесвітом, світом в те, щоб піти в невідоме і прожити бажаний досвід.
Але точно так же знаю, що це можливо змінити, що цей стан, а він не ресурсний, тому що коли у людини нема бажань, нема оцього огоньку такого життя, яке закладається, знаєте, як а завтра, як у дитини, яка каже собі, батькам, світу, він каже, а завтра буде те-то, те-то, да, а потім ми будемо те-то, те. І дитина цій енергії починає відчувати ще більший азарт, можливості, які відкриваються в світі, і в цьому світі є простір для реалізації бажаного. Так от наступний рік, а він, до речі, сьогодні, першого січня, да, сьогодні в нас перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, він сьогодні в нас на календарному рівні, тобто на соціальному рівні, програється як значимий день. І для багатьох, не для всіх людей на світі, але для, для багатьох людей в цьому світі цей день має певну вагу, певне значення. І от колись давно Новий рік, поняття Новий рік, воно мало настільки глибоке значення, і люди, дивлячись на точку Нового року, да, а Новий рік – це дуже таке глибинне поняття, коли ми кажемо, да, з Новим роком, коли ми святкуємо рік, для нас це дуже щось дуже важливе, щось значиме. Це як точка переходу, точка активації, точка чогось включення, точка запуску. Да? І для мене оці точки включення, запуску, активації, вони мають певне підґрунтя. Бо ем, я вивчаю суть і сенс життя, який ми проживаємо дуже давно. І в цьому світі є дві можливості проживати життя. Дві. Є можливість проживати життя так, в тому плані, в тому сенсі, який нам закладається і кажуть, що це так, і ми слідуємо за цим. Або ми йдемо в дослідження, в розуміння того, що відбувається, чому це так, через розуміння ми приймаємо рішення, слідувати цьому чи ні, чи створювати свої правила гри. Так от, в моєму персональному світі Новий рік соціально, це перше січня, він має значення тільки по тому, що перегортається нова сторінка календаря. І для планування, для формування свого майбутнього я для себе і для своїх клієнтів вибираю інший спосіб формування реальності. І що цікаво, що якщо спиратися на інші значимі дати, наприклад, на точку початку східного календаря, коли ми по знакам зодіаки китайського календаря, да, по рокам, які пов'язані до тварин, ми включаємо ці процеси, а зараз нам кажуть, завершується рік дракона і рік змії, зеленої змії, він наступить двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. А до цього ще в нас транслюється та енергія, енергія дракона. І про рік змії я ще хочу дещо вам розказати, але не сьогодні. Сьогодні я хочу просто нагадати нам, кожному з нас, про те, що в цьому світі кожен з нас може вибирати, як створювати свою реальність, що проживати, на якому рівні. І що саме головне, це вже доказаний факт, це вже, знаєте, такий артефакт ем, життя, свідомого життя людини в цьому світі. Науково доказаний факт, де нам м, відкриваються можливості входити в життя, е, граючи по правилам не тільки світу, але й всесвіту. І тоді нам кажуть мудрі люди, будь ласка, у вас є можливість не тільки е, формувати реальність по вашому бажанню, програвати ваші м- бажані, да, події, закладати сенси у те, що відбувається або буде відбуватися, але є у вас ще унікальна можливість як у свідомої істоти, яка проживає своє життя в цьому тілі, в цьому світі, як людина, як, да, чоловік, жінка, яка займає певну роль. Так оця людина свідомо має змогу проживати своє життя і вибирати, як реагувати на те, що відбувається з вами. Уявляєте, яка цікава гра під назвою життя починає відбуватися з нами, коли ми готові. Коли ми готові до змін, коли ми готові до не, такого, знаєте, неможливого, але бажаного. Коли ми готові до того, щоб приймати участь у створенні своєї реальності, коли ми готові до того, щоб приймати виклики життя як можливості і давати собі шанс програти, прожити, відчути те, що відбувається, і мати на це позитивну реакцію. І коли сьогоднішній ефір, сьогоднішній етер я назвала «Мій щасливий дві тисячі двадцять п'ятий рік», я заклала сюди глибинний сенс. І цей сенс я хочу залишити у цьому відео для тих, хто буде його дивитись.
Коли ви будете а, зустрічати свій новий рік, який вже зустріли, або ще будете зустрічати, бо у нас календар дуже такий багатий на свята, та, я кажу, найближча значима дата, вона буде відбуватися двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли рік змії війде в свої права по місяцю і по Юпітеру. І тоді включиться дійсно енергетичний такий перехід з однієї енергії в другу, і там можна, і, як то кажуть, треба зробити щось, підготуватися до цього свідомо, да, як до нового періоду енергетичного, ем, такого кармічного, соціального, тому що це переключаються енергії е, по великим планетам, і ми входимо в щось нове. Тому для тих, хто буде, е, на, має намір, да, бажає створювати своє життя і жити дійсно своє щасливе життя, я сьогодні залишаю таке послання від серця до серця. Якщо ви бажаєте жити своє життя в щасті, в радості, в достатку, на, знаєте, як кажуть, зі знаком плюс, і рухатись по шляху своєї долі, у вас сьогодні є всі можливості, є всі інструменти, вони всі доступні вже тут. Да? І як колись ми чекали оту чарівницю, да, яка прийде в дитинстві і е, своєю чарівною паличкою так зробить взмах, і твоє бажання здійсниться, то сьогодні ми вже дорослі, ми розуміємо, що цей взмах ми повинні зробити самі. Тоді, коли це буде доречно, коли в нас буде необхідний і правильний потенціал енергії, коли ми будемо готові увійти у, знаєте, у ритм світу, у ритм всесвіту і запустити туди свої наміри, свої бажання. Для чого? Для того, щоб те, про що ви мрієте, про те, про що ви бажаєте, здійснилося. Найкращим чином здійснилося вчасно, з мінімальними втратами енергії, часу, можливості, і це відбувалося. І те, про що я кажу, це таке життя, яке зараз відкривається як реальність кожному, хто готовий. І якщо ви готові, я запрошую вас до свого каналу. Тут підписуйтесь в Інстаграмі, є канал робочий в Телеграмі, є допис на нього, да, посилання в шапці профілю, і ви завжди можете знайти для себе того е, наставника, того провідника, да, того майстра, який дасть вам ключі від вашої долі, від розуміння, як працює Всесвіт, як працює ваше свідоме, безсвідоме, і налаштовуючи себе на нові реалії, а ми входимо в нові реалії, в нову епоху, в нові цикли, взагалі глобальні цикли життя планети, людства, да, в епоху Водолія, в еру нових технологій, коли зараз Плутон міняє знак, і це процеси глобальні.
Плюс новий рік, який почався по сонечку двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Він зараз запустив енергетичне коло, да, на те, щоб йти в трансформацію до нового народження. І зараз, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, наступить східний, те, що ми називаємо календарний е, новий рік. Він має під собою підґрунтя енергетичне, астрологічне, кармічне, духовне, і ми можемо спиратися на цю дату як точку відліку, важливу для соціальної реалізації. Будь ласка, використовуйте всі можливості для того, щоб жити своє щасливе життя. І якщо у вас є бажання персонально пройти діагностику вашої запиту, вашої ситуації, вашої долі, вашого енергетичного потенціалу, можливості для реалізації бажаного під ваш запит індивідуально, ви завжди можете написати мені у Директ свій запит «Хочу на безкоштовну діагностику, на безкоштовний розбір ситуації, запиту», і ми підемо з вами в розбор, да, в спілкування, в знайомство то з вашим потенціалом, і я допоможу вам зрозуміти, які важливі ключі є для того, щоб вже є, да, для того, щоб здійснилось бажано, що вам заважає сьогодні дійти до вашого результату, до вашої мети, і побудувати шлях, а яким чином ви можете з моєю допомогою або самі, або з кимось ще, да, пройти свій шлях до вашої цілі. Бо якщо є запит, є відповідь, якщо є бажання, є вже результат. Просто нам треба пройти свій шлях ресурсно, свідомо, в потоці, відчуваючи себе, відчуваючи світ, розуміючи, що ми робимо, і робити все вчасно. Отже, друзі, на сьогодні своє послання я залишаю тут. Всім щасливого нового року, гарного настрою, настрою і здійснення бажаного. Всіх-всіх благ! З вами був духовний наставник, енергетичний провідник, регресолог Елара. До нових зустрічей!